З новим днем, шановні українці! Сьогодні у мене на огляді і в продажу автомобіль MAZDA 6 Grand Touring Турбована 2.5 2018 рік. Приганяли мої партнери. Мішка, привіт. Пристебніться, поїхали. Європейська LED-оптика. 19 легкосплавні диски з гумою 21 року. Безключовий доступ. Світлий шкіряний салон. Bose Sound Music. Стеження за смугою, монітори сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, пробігу 76 тисяч кілометрів. Датчик світлу і датчик дощу. Двозонний клімат-контроль і підігріви сидінь. Люк. Одразу починаю з того, що двигун тут 2.5 Skyactiv турбований. Це, наскільки я знаю, 231 чи 250 кінських сил, неважливо, але вистачає, їде вона дуже непогано. Автомат, шестиступінчата трансмісія, передній привід. Тут в Україні в двигуні і в коробці поміняні оригінальні масла і фільтра. Повністю ТО зроблено, не про що турбуватись не треба. Акумулятор рідний стоїть. Під капотом все рідне, нічого не торкалось, окрім цього тут кронштейна, отут тільки трошки робилось. Вона в ліву сторону була, ну, коротше, лонжерон взагалі нічого не чіпалось, під капотом повністю все рідне. Причос був удар по лівій стороні і повністю підвіска переднього лівого колеса замінена повністю під ноль. До супортів включаючи, все повністю поміняно. Було колесо, виходить, підвіска відірвана. Далі все ціле, нічого ніде, ну, стакан теж цілий, нічого не торкалося, тут герметик, все в заводі. Мінявся капот, крило, фари з європейської версії поставлені обидві і бампер з кузовщини, то що робилась оця сторона, трошечки двері робились, але на них там дрібниці зовсім, ну, порог там чуть-чуть, по-моєму. І оце крило в основному було пошкоджено десь місцями, тут є, рихтувалось, шпаклювалось, воно робилось. Тобто сторона ця вся фарбована, все інше в рідному зафарблені. Морда фарбована, понятна справа, ці деталі поміняні, ну і сторона. От, рік в неї, до речі, щоб я одразу сказав, чистий 18, шостий місяць. Поїхали всередину. Так, і ще поміняне лобове скло в Україні було. Було там пошкоджене те. Так, дивіться, в нас є безключовий сенсорний доступ. В нас є одуренний, в одуренному стані салон, світлий, шкіряний. Бачите? Він досить охайний, приємний, все добре. Про безпеку зараз всередині розповім, коли про комплектацію розкажу, забув про це. Так, в нас 4 склопідйомника, електродзеркала, монітори сліпих зон, Стеження за смугою руху, утримання і стеження. Система стабілізації вимикається. Тут у нас нижче багажник, капот і бензобак відкривається. Пробігу 76 тисяч кілометрів. Вона щойно-щойно після ТО. До речі, і перевірку пройшла на офіційному сервісі без зауважень. Так, датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, охайне. Трошечки отут в одному місці від перснів, від каблучок, трошечки отут є, бачите, чіпляли. Але в цілому охайне дуже. Управління мультимедією, хендсфрі і бортовим комп'ютером. Це у нас адаптивний круїз-контроль з радаром. Також додатково тут є система Smart City Brake, котра в пробках, скажімо так, нас допомагає нам не наїхати на автомобіль або на пішохода. Що ще? Підрульові пелюстки у нас тут є. Двозонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, бачите. Мультимедіа тут, звичайно, як вона має бути, з камерою заднього виду, USB, Bluetooth, hands-free, все це, понятно, є, AUX і так далі. Далі кнопочка старт-стоп, само собою, є. Навігація тут, звісно, не прошита, тут американські карти стоять, але ви можете прошити, якщо у вас буде бажання русифікувати, це не так складно. Якщо вам це потрібно. Є тут електроручник, автохолд, стандартна шайба мультимедією керування. Ну і режим спорт, не спорт, бачите, на трансмісію. Так, тут у нас два підстаканничка, ключики, звичайно. І підлокітничок. Тут уже USB 2 розйома, AUX, підкурювач, SD під навігацію. Наче все. Приємна така, бачите, виконання салону, торпеди, тут під алюміній вставочки. Мені дуже подобається в Мазді, що нічого зайвого нема, все консервативно і круто. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Люк, звісно, ви бачите, він працює, він відкритий. По безпеці тут відпрацьована була шторка і сидушка. Партнер мій безпеку відновлював, безпека справна, блок перепрошитий. Будь ласка, перевіряйте. Я вам в цьому заважати не буду. Окрім того, що шестірка в цілому один з моїх найулюбленіших автомобілів серед седанів. Тут кайфово з моїм ростом 193 см. Я сиджу сам за собою. І я готовий їхати скільки завгодно, куди завгодно і як завгодно. Дуже зручно мені і попереду, і позаду, навіть з моїм ростом самим за собою. Це дуже важливо для мене. Так, тепер, ну що, в нас тут позаду є повітродув свій, є підлокітник з двома підстаканечками і є така ниша для гаджетів з двома ще USB-адаптерами. Дань сучасності віддана, я вважаю, непогано в Мазді. Це зручно, що тут ти сам собі режисер, можеш заряджати свої телефони вдвох, тут сидіти. Ну, це круто, круто на подорож. От би ще подорожувати б, була б можливість. Ну, поїхали багажник. Ну, а ще в шестірки, ну просто офігенний багажник в цілому, ну от по об'єму. Спинки, звісно, складаються ж тут широкий коридор, супер. Для седана просто, ну вау, я не знаю, тут об'єму набагато більше, ніж в деяких там хетчбеках. Ну і він, бачите, чистенький, охайний, приємний повністю. Тут у нас бачу, значить, запаска, балонник, рукоятка від домкрата, крючків буксировочних тільки не бачу.
Домкрат, все на місці. Ну, крючки буксировочні, якщо вони вам раптом знадобляться, продаються на OLX, там, по-моєму, по 200 гривень. Маю звернути увагу, що тут бачите ще якийсь полірок і антихром. Красиво так по задку виглядає. Ну, мені подобається. Ще вона тоньована по колу вся. Про це забув сказати. Включаючи лабач, трошки все тоньовано. Одразу скажу, що ця версія турбована. Вона, окрім того, що як Mazda надійна і практична, повністю, так вона ще до цього і, ну, дарує емоцію. Вона і виглядає гідно, я вважаю, достатньо гідно. І їде вона непогано. Турбована версія їде, ну, скажімо так, вау. Зараз ми це, до речі, в тест-драйві випробуємо. По техніці одразу скажу, навіть нічого не буду прислуховуватись, тому що пройшла перевірку на автоімпульсі, на офіційному сервісі, зауважень до автомобіля немає. ТО зроблено, впевнено вам кажу, що все добре. Чим мене дуже приємно взагалі дивує Mazda, що от вона на 19-му колесі мала б бути жорсткою, але ні, вона комфортно залишається. Але дорогу тримає як утюг. Ну майже, як BMW. <laughs> Може трошечки, понятно, що порівнювати не буду, але непогано. І об'єктивно це кажу, я ж не просто там на BMW ніколи не їздив через день. І ви знаєте, я от прямо у русі хочу показати вам, як мені приємно їхати в цій машині. Світла шкіра торпедо, тут чорний верх, воно якось, ви знаєте, гармонійно все настільки, алюмінієві ці вставочки. Ну, круто. Мені просто от їдеш і тобі приємно. От кажу вам щиро і відверто, мені до душі дуже. Хоча я більш шанувальник темних салонів, але тут мені кайфово. Ну що ж, спробуємо. Вона ще й шліфує, гляньте як. Ого. Що значить турбована? Оп, зробили сотню, ну тут машин багато, так що я не буду далі шмалити. Одразу, щоб у вас не було сумнівів, переїжджаємо через трамвайні рейки мовчки. Жодного звуку. По-перше, по заїзду я рухався і вгору, і в поворот, і ви бачили цей непоганий результат. Було круто, я вам так скажу. Їде вона добряче. Що стосується ще шестірки, я от що можу сказати, багато дуже на них їздив, їжджу. Кліренс, начебто і невисокий, але на шестірки я жодного разу ніколи ніде не чіпався. Якщо буває машина, що десь там порожок низькувато, наприклад, там чіпаєшся. Ну, є різні моделі, машини, там імпрези, камрі, де ти відчуваєш, що там десь порожком ти зачепляєшся, бо він низько висить там в тій комплектації, наприклад. Або десь дуже низька губа там бампера, то от на шестірки, де б ти не перекатувався, не перевалювався. Ну, понятно, я ж не кажу, що по полям на ній їздить. Я кажу про міські умови, такі якісь там частний сектор. Я ніде ніколи в житті своєму не відчув дискомфорту. Наприклад, ті самі як Сонати, там, Оптіми, на них відчуваєш реальний дискомфорт. Камрі от особливо. То в шестерки цього нема. Навіть на троєчки Мазді Напевно, більше зауважень буде, ніж на шестірки. Напевно, вас це питання буде цікавить, витрати пального. От я не знаю, як воно буде далі в практиці. Поки що, то, що поїздили, 10-10,5 по місту виходить. Можливо, понятно, що якщо насипати більше, то буде більше. Ще бонус плюс для Америки: два ключа у цієї машини в комплекті йдуть. І комплект зимової гуми не ідеальної, не нової, але до цієї машини буде докомплектовуватись. Отак. Що, хлопчики і дівчатка, скажу вам так, мені дуже подобається. Вилазити звідси не хочеться. Класна тачка, кайфова. От по-маздівськи прикольна філософія, знаєте, скайектівська оця от. І їде кльово. Тобто можна, знаєте, там десь трошечки позажигати. Я задоволений в цілому, ви задоволені будете не менше, а напевно навіть і більше, я в цьому впевнений. Приїжджайте, набирайте, перевіряйте все, що вам буде треба, ви перевірите, а ми вам з радістю продамо цю автівку, ви залишитесь щасливими, і ми, напевно, з вами залишимось друзями, як і з багатьма нашими клієнтами. Всім бажаю миру, нам перемоги. З вами був Льоха ТрендАвто. Слава Україні!